Добрий день! Дякую усім, хто дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Сьогодні поговоримо про те, яке значення бактерій і вірусів у природі для людини. Але для початку пригадаємо, чому для людини невидимі бактерії і віруси, хто такі бактерії, якої форми бувають клітини бактерій, які організми називають патогенними, хто такі віруси, коли і ким були відкриті віруси, які вірусні хвороби ви знаєте, хто такі бактеріофаги. Значення бактерій у природі. Бактерії виду бульбочкові можуть засвоювати з повітря азот і збагачувати ґрунт азотними речовинами. В цілому бактерії руйнують складні речовини трупів рослин і тварин, поглинають шкідливі виділення організмів і відходи. Вони грають роль санітарів, перетворюючи листя чагарників, дерев, надземні пагони багаторічних і трав'янистих однорічних рослин в перегній. Бактерії є потужним біотичним фактором в природі, так як утворюють не тільки гумус, а й перегній. Говорячи про ґрунтоутворююче значення бактерій, то вони створили на планеті перші ґрунти, і сьогодні якість ґрунту повністю залежить від цих організмів. Позитивне значення бактерій в житті людини. Бактерії використовують в харчовій промисловості. Наприклад, людина широко використовує молочнокислі бактерії, які харчуються цукром в молоці і утворюють молочну кислоту. Вона, в свою чергу, перетворює молоко в кисле молоко, а якщо це вершки, то сметану. У сільському господарстві також не обходиться без бактерій. З їх допомогою відбувається солосування кормів і квашення овочів. Бактеріальна молочна кислота також охороняє корми і овочі від розкладання. Діяльність певних бактерій людина використовує у виробництві ліків, нових харчових продуктів, органічних речовин. Вони можуть виробляти сильні антибіотики, які пригнічують хвороботворні організми. Негативне значення бактерій в житті людини. Багато видів бактерій завдають народному господарству шкоди, поселившись на продуктах і псуючи їх. Є такі бактерії, які можуть зіпсувати рибальські сіті, книги і рідкісні рукописи в книгосховищах. І для самої людини вони також можуть завдати шкоди. Ботулітичними бактеріями викликається найнебезпечніше харчове отруєння, що призводить до смерті – ботулізм. Бацили накопичуються в грибних і м'ясних продуктах, виділяючи отруту ботулін.
Існують ще такі види хвороботворних бактерій. Сальмонела викликає черевний тиф, шигела викликає дизентерію, туберкульозна паличка, клостридіум викликає правець і гангрену, стафілококи і стрептококи. Профілактика бактеріальних інфекцій. Вакцинація. Вона може запобігти бактеріальним інфекціям, таким як правець, дифтерія, пневмококова інфекція та інші. Перевірте свою щеплену історію та отримайте рекомендовані вакцинації. Гігієнічні заходи, регулярне миття рук перед їжею, після відвідин туалету та після контакту з тваринами допомагає запобігти передачі бактерій. Уникайте поганих звичок. Куріння та надмірне вживання алкоголю можуть послабити імунну систему та збільшити ризик бактеріальних інфекцій. Правильне приготування їжі. Готуйте та зберігайте продукти безпечно, щоб уникнути харчових отруєнь, спричинених бактеріальними інфекціями. Профілактичні антибіотики. У деяких випадках лікарі можуть призначити профілактичні антибіотики для осіб з підвищеним ризиком бактеріальних інфекцій, наприклад, перед хірургічними операціями. Роль вірусів у природі. Віруси відіграють певну роль у еволюції прокаріотів, організмів без ядра, оскільки можуть передавати спадкову інформацію від однієї бактеріальної клітини до іншої як усередині одного виду, так і між різними видами, вбудовуючись у Д Н К клітини хазяїна. Поступово вимальовується фактична суть вірусів як одного з провідних механізмів, які забезпечують рух інформаційних потоків у біосфері. Віруси також є важливою складовою іншого ключового процесу в біосфері – контролю чисельності популяцій, завдяки їхній здатності викликати епідемії. Ще один із контрольних механізмів біосфери, який забезпечує поряд з іншими контрольними механізмами її стабільність. Отже, віруси у природі регулюють чисельність своїх хазяїв. Інша функція вірусів як складової частини живого – підтримання життєвого тонусу, еволюції. Ця функція виявляється у тому, що особини, популяції, види, які з огляду на ті чи інші причини почали втрачати резерви життєздатності, хворіють і гинуть. Негативна роль вірусів у житті людини. Вони спричинюють багато різноманітних захворювань людини, свійських тварин і культурних рослин. У людини віруси вражають органи дихання, наприклад, грип, травлення, гастроентерити, гепатити, нервову систему, поліомієліти, енцефаліти, сказ, шкіру і слизові оболонки, герпес, кір, вітрянка, віспа, клітини різних систем органів, віспа, жовта пропасниця, пригнічують імунні реакції, СНІД.
У свійських тварин вони спричинюють ящур парнокопитних, ентерит і чумку собак, чуму курей та інші захворювання. Деякі з них небезпечні для людини. Віруси є збудниками небезпечних захворювань культурних рослин, наприклад, мозаїчність, плямистість, відмирання органів, пухлини. Бактеріофаги часто шкодять мікробіологічній промисловості, знищуючи культури корисних мікроорганізмів. Позитивна роль вірусів у житті людини. Деякі види бактеріофагів використовують для лікування бактеріальних захворювань, наприклад, дизентерії. Вірусів, паразитів комах використовують у біологічному методі боротьби зі шкідливими видами, наприклад, шовкопрядом непарним, кровосисними комарами тощо. У генній інженерії певний ген, виділений з іншого організму або синтезований штучно за допомогою вірусу, переносять у клітини бактерій. Саме так забезпечили синтез бактеріями гормону інсуліну, інтерферонів та інших важливих сполук. Як себе захистити від вірусних інфекцій? Правила гігієни рук. Мийте руки часто, впродовж двадцяти секунд, чи обробляйте антисептичними засобами. Правила етикету. Під час кашлю та чхання прикривайте рот і ніс серветкою або згином ліктя. Мийте після цього руки. Дезінфікуйте особисті речі – телефони, комп'ютери, столи, окуляри, сумки, дверні ручки тощо. Уникайте дотиків свого обличчя, не торкайтеся брудними руками своїх очей, носа та рота. Носіть маску правильно. Медичну маску варто натягати кольоровою стороною ззовні. Поважайте особистий простір. Уникайте натовпу, тримайте дистанцію на відстані метра від інших людей, зокрема тих, хто кашляє та чхає. Не вживайте сире м'ясо. Термічно обробляйте сире м'ясо, м'ясні субпродукти та яйця. Зміцнюйте свій імунітет. Повноцінне харчування, здоровий сон, фізичні вправи та водний баланс організму. Узагальнимо. Бактерії та віруси можуть спричинювати різноманітні захворювання рослин, тварин і людей. Дотримання правил здорового способу життя, особистої гігієни та профілактики інфекційних захворювань є дієвими засобами запобігання розвитку цих хвороб. Бактерії виконують у природі багато корисних функцій, багато з них використовує людина. Проведемо хвилинку відпочинку. Оберіть свій варіант. А. На уроці я працював, працювала активно-пасивно. Б. Урок для мене видався коротким, довгим. В. Мій настрій на уроці поліпшився, погіршився. Г. Матеріал уроку був зрозумілим, незрозумілим, цікавим, нудним, корисним, некорисним. Домашнє завдання. Опрацювати тему «Яке значення бактерій і вірусів у природі для людини?». Бажаю вам гарного настрою та здоров'я! Бувайте!